Російський ракетно-дроновий терор триває. Цієї ночі ворог ударив приблизно десятьма балістичними ракетами, калібрами і десятками ударних дронів. В результаті масованої атаки в столиці троє людей вже загинуло і щонайменше двадцять шість травмовані, дев'ять е- госпіталізовані. Серед них десятирічна дитина і вагітна жінка. Руйнування є майже у всіх районах Києва. Постраждали багатоповерхівки, приватні оселі, адмінбудівлі, медзаклад. Наш кореспондент Даніїл Самсонов уже побачив наслідки удару по п'ятиповерхівці на лівому березі столиці. Отже, Даниїле, чекаємо від вас подробиць.
Вітаю, Петре. Власне, це лише одна з багатьох локацій, куди цієї ночі, на жаль, у столиці прилетіло. Нагадаю, що ми перебуваємо у Дніпровському районі а, Києва. Особливо тут постраждали дві багатопов... дві п'ятиповерхівки. Однак видно, що неозброєним оком, що постраждали і будинки навколо. Тут дуже багато вибитого скла навколо. Зараз його розчищають. А, якщо ми звернемо увагу на багатоповерхівку, яка позаду мене, видно, що пожежа, яка там сталася внаслідок прильоту, охопила а, будівлю від першого до п'ятого поверхів. Про точні наслідки, про кількість постраждало, постраждалих квартир, про кількість поранених поки що зарано говорити, тому що а, поліціянти поки документують факти цього воєнного злочину. Ми знаємо, що частину поранених вже доправили до лікарні. А, нам сьогодні випала нагода поспілкуватися із волонтеркою-рятувальницею пані Марією Кальченко, яка зі своєю, зі своїм собакою доберманом Мірою зазвичай бере участь у пошуково-рятувальних роботах, коли, на жаль, стаються прильоти у Києві. Однак сьогодні вона сама стала постраждалою. Її квартира опинилася в епіцентрі атаки на першому поверсі. І прошу послухати, як вона пригадує момент атаки.
Тільки вимкнули світло, і я почула, що у мене горить волосся. Я не, не, не слышала ні прильота, ні зальота. Потім я повертаюсь, у мене фонарик от на шиї, я його вмикаю, повертаюся, а стіни к сусіду нема зовсім, двері нараспашку, пламя валить. Як нас не розірвало собакою, ми не пам'ятаємо, навіть не знаємо.
Також істотно постраждав будинок, який розташований навпроти цієї п'ятиповерхівки. У ньому орієнтовно сто двадцять квартир і фактично постраждала кожна. Найбільше дісталося балконам, які фактично розтрощені. Зізнаюся, що мене особисто розчулила і вразила історія одного з мешканців. Це ветеран війни, який не хотів спілкуватися на камеру, однак розповів про те, що придбав житло тут буквально три дні тому і встиг спокійно пожити лише три дні, як і ось, власне, сталася атака. А також момент атаки на власні очі пам'ятає мешканка цього будинку пані Анастасія. Вона розповідає, що їй довелося вкривати собою свою трирічну доньку, тому що від моменту оголошення тривоги до моменту вибуху і прильоту фактично пройшли лічені секунди, і вона не встигла пройти до укриття. Прошу послухати її.
Я бачила, як залітає ця ракета, взрыв, летить все скло, всі вікна вибиваються, балкон вибивається, він вилітає. Дуже сильна пожежа, запах гарі, дуже сильно кричали люди, благали про допомогу.
Власне, столиця зараз підраховує наслідки е, цієї масованої російської атаки по Україні і, зокрема, по Києву. За попередньою інформацією повідомили про те, що у столиці вже відомо про трьох загиблих, а також відомо про двадцяти шести людей, які дістали е, травми. Серед них двоє дітей, це діти з семи та десяти років. Дев'ятьох людей медики госпіталізували. А, за попередньою інформацією, на Київ летіли щонайменше десять балістичних ракет. Росіяни також впустили в хід і калібри, і також масово били шахедами. Понад сорок людей врятували рятувальники на різних локаціях. З них тринадцять із багатоповерхівки у Подільському районі. Також у Дніпровському районі з п'ятиповерхівки довелося визволяти сімнадцятьох мешканців. двадцятьох врятували у Солом'янському районі, і це поки не остаточні цифри, позаяк пошуково-рятувальна операція триває. Ми продовжуємо за неї стежити. Попереду у нас ще локації, які ми будемо знімати і цією інформацією ділитися з вами. Тож поки це не остаточна інформація. Петре.
Що ж, Даніїле, дякую вам. Це був Даніїл Самсонов. Він стежить за ліквідацією наслідків російської атаки на столицю.